У їхній нелегкій справі швидкість відіграє важливу роль. Від отримання координат цілі до пострілу лічені хвилини. Із завзяттям та навіть посмішкою розрахунок воїнів-артилеристів прицільно працює по ворогу, тому що виборюють своє, рідне.
Буде ціль, то за три хвилини все вже станеться.
Відпрацьовуємо по ворожій техніці, по їхній артилерії, по градам.
Хтось після поранення, а хтось просто виснажений. Але гармаші не припиняють звільняти українську землю від окупанта.
Я пройшов реабілітацію і вернувся до хлопців. Ну, вже з ними давно працюю, кинути їх не, не можу ніяк. Це вже сім'я. Всіх бойовий, всім хочеться якби додому вже, щоб це все закінчилося. Але працювати треба. Це для нашої перемоги. Все буде добре. Україна переможе.
Як старший батареї військовослужбовець позивний Марлін розповідає, що справа артилериста, як і кожного військового, нелегка.
Це дуже, так скажемо, тяжка праця, тому що е, снаряди бувають різної вагової маси. Е, гармата сама не легенька, також має вагу. Хлопці не здаються, працюють. Все заради перемоги. Стараємося, е, б'ємо ворога.
І так буде, допоки українські землі не стануть вільними від окупантів.